Барвінком, калиною, піснею щирою, хлібом пшеничним вітаю я вас. Міцними, здоровими будьте, красивими, а я буду поруч із вами весь час. Хай долі складаються, мрії збуваються, і де б не були ви, мене пам'ятайте, крізь роки й віки до мене вертайте.
Хай пам'ять залишається з нами, хоч час спливає швидко, йде від нас. Тож дай нам, Боже, іти мирними шляхами, в мирі, щасті жити в добрий час.
Я миру зичу всім вам, добрі люди, хай не засмарить небосхил війна, нехай над світом мирне небо буде, веселка кольорова, осяйна.
Хай словом лине всім небес крилате, у мирне небо хай зліта салют. Сьогодні у нас найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
Одного роду ми і племені одного, зростаємо у непрості часи, тому усе, що в роду є святого, в своєму серці з гордістю носіть. Любов до праці, прагнення до волі, гостинність, щедрість і красу душі, і доброту, і пісню на роздолі, в характер свій ввібрати поспішіть.
Тепер нам день прожити так, щоб завтра за ним не шкодувати.
Ми, українці, діти України, вам бажаємо миру, щастя і добра.
Ми українці, діти України, вам бажаємо щиро многії літа.